У далекому-далекому космічному просторі, де мільярди зірок мерехтять, немов діаманти, колись давно жило молоде сонце. Воно було дуже самотнім, адже навколо не було нікого, лише пил та каміння літали в його променях. Одного разу сонце помітило, як маленькі космічні камінці та порошинки, що кружляли навколо нього, почали збиратися разом. Спочатку це були крихітні грудочки, потім вони ставали все більшими й більшими. За тисячі років вони злилися в одну велику гарячу кулю. Так народилася маленька планета. Вона була вогняна і неспокійна, як вулкан. Вона кружляла навколо сонця, ніби граючись. Сонце зраділо, що в нього з'явився друг. Воно обіймало планету своїм теплом, але та все ще була занадто гарячою. Щоб її охолодити, сонце попросило на допомогу великі хмари з космічним льодом. Мільярди крижаних осколків, як блискучі сльози, падали на розпечену планету, перетворюючись на пару. З цієї пари утворилися густі хмари, а потім пішов дощ. Цей дощ був незвичайним, він ішов тисячі років, наповнюючи величезні западини на поверхні. Так з'явилися океани. Тепер планета була синьо-зеленою, вона виблискувала, як дорогоцінний камінь, і сонце назвало її Землею. Але Земля все ще почувалася самотньою. Вона дуже хотіла, щоб на ній з'явилося життя. Сонце знову прийшло на допомогу, подарувавши їй свої найніжніші промені. Спочатку в океанах з'явилися крихітні, невидимі оку істоти. Вони були першими жителями Землі. Поступово ці істоти перетворилися на водорості, а потім на дивних риб, що плавали в глибинах. Вони так весело гралися, що незабаром життя захотіло вийти на сушу. Так з'явилися величезні ліси, квіти всіх кольорів веселки, високі дерева, що тягнулися до неба. Потім прийшли тварини, спершу маленькі комахи, потім дивовижні динозаври, а згодом птахи, що співали пісні, і звірі, які бігали по полях. Земля була щаслива. Вона кружляла навколо сонця, зігріта його любов'ю, і була наповнена життям.
Але її історія на цьому не закінчилася. Вона чекала на появу найдивовижніших істот – людей. І ось одного дня на її поверхні з'явилися ми – люди, які будують будинки, вивчають зорі, малюють картини і розповідають історії. Ми – діти Землі, і наше завдання – піклуватися про неї, щоб вона завжди була такою ж прекрасною, як у день свого народження. Колись, дуже-дуже давно, в місці, де навіть зорі не світили, була лише темрява, безмежна, бездонна темрява. Ніхто не знає, що було до народження сонця, чи було світло, чи все було темним. Але одне можна сказати точно – там не було життя, нічого не існувало. Але потім сталося диво. В темряві запалилася маленька іскорка, і з нею з'явилося яскраве світло. Світло відокремило темряву, і це був початок усього. З цього моменту світ більше не був порожнім. З'явилося час, простір, планети і зірки. І найголовніше – з'явилося життя. Сонце дало світло і тепло новонародженій землі, і без нього на нашій планеті не було б життя. Без сонця земля перетворилася б на холодну і безжиттєву пустелю. Але сонце світить не лише на нашу планету, воно дає світло і тепло всім планетам сонячної системи. Кожна з них унікальна і особлива по-своєму. Планети сонячної системи. Меркурій. Найменша планета сонячної системи. Вона настільки близько до Сонця, що її можна побачити неозброєним оком. Але не думайте, що там спекотно. Меркурій – це дуже холодна планета. Атмосфери майже не залишилося, а без неї неможливо утримати тепло. Венера – найяскравіша планета на нічному небі. Ще в давнину люди вважали її поганою ознакою. Вони вірили, що Венера віщуває воїни і руйнування. Але насправді Венера – це дуже красива планета. Якби ви могли її побачити вдень, вона була найяскравішим об'єктом на небі після Сонця і Місяця.
Марс – планета воїни і мужності. Люди думають, що Марс червоний, тому що він зроблений з іржавілого металу. Насправді Марс просто покритий шаром оксиду заліза. Ось воно чому він виглядає як іржа. Земля – наш дім. Це єдина планета в сонячній системі, де з'явилося життя. Ми знаємо про інші планети лише тому, що маємо потужні телескопи, які можуть їх бачити. Юпітер – найбільша планета сонячної системи. Вона настільки масивна, що всередині неї могло б вміститися 1300 земель. У Юпітера більше десятка відомих супутників. Найбільший з них – Ганімед. До речі, він більший за Меркурій. Сатурн – найкрасивіша планета в сонячній системі. Вона має більше десятка відомих кілець. Вони настільки красиві, що багато людей вважають Сатурн своїм домом. Уран – планета, яка обертається на боку. Вчені вважають, що в неї колись врізалося якесь величезне небесне тіло. Нептун – бог моря. Вона настільки далеко від Сонця, що її рік триває 165 земних років. Всі ці планети, включаючи Сонце, обертаються навколо одного центру, навколо центру нашої галактики. Сонце і планети схожі на танцюристів в космічному балеті. Кожна планета обертається навколо своєї осі і водночас рухається навколо Сонця. Так працює наша сонячна система. І вона єдина, про яку ми знаємо у всьому Всесвіті. Бережіть нашу Землю.